Всім привіт! Так, дуже довгий, тривалий час хотіла зробити в косметолога я одну процедуру. Називається вона СМАС-ліфтинг. Це щоб підтягнути овал лиця. Якщо ви, наприклад, робите під очима, то це щоб збільшилась товщина шкіри, щоб не так сильно було темні круги або вени, якщо вони у вас, як у мене, проходять. Процедура це дуже, <laughs> я б сказала, дорога дуже. І я все на неї збирала, збирала, збирала. І мені ще багато треба було назбирати, більше ніж половину суми. Це я збирала, щоб зробити цю процедуру на все лице. Але у мого косметолога час від часу проходять навчання. Навіть я б сказала, що дуже часто вона навчає косметологів виконувати якусь процедуру. І от у неї звільнилось місце для моделі. І я дуже попросилась на нижню третину лиця, це щоки, ось тут носогубки, де губи і підборіддя. Дуже попросилась, щоб мені зробили цю процедуру. Я вам сюди вставлю відео, як процедура відбувається. Я особисто процедуру не знімала, тому що це було навчання для іншого спеціаліста. І я хотіла розслабитися, мені було страшно, чи це боляче. Наносять вам гель на лице, можуть робити розмітку, можуть не робити. Мені робили розмітку, тому що дівчина вчилася. І є декілька насадок, і цими насадками роблять імпульси на обличчі. Якщо я не помиляюсь, мені робили 150 імпульсів зліва, 150 імпульсів справа і 60 імпульсів внизу на підборідді. Насадки є з різною потужністю на різну глибину. З того, що робили мені, це була перша насадка, не пам'ятаю, чи 0,4, здається, 0,4, то це була сама болюча насадка. На що це подібно, коли нею проводять, відчуття, що дуже сильно вас хтось вдарив по обличчю. І синяк. І тобі давлять на цей синяк, і от така от біль. По потужності оця перша насадка була десь на 5-6 з 10, все решта на 1-2 максимум з 10. Тобто я просто могла лежати спокійно, нічого, легеньке таке тепло, де-не-де як мурашки бігають, та й все. По суті, ніякої болі. От і після цього треба вдягнути ось таку масочку, така підтяжка для обличчя, і проходити з нею 2 години. Результат після процедури зразу видно, але ще кращий результат буде видно вже десь через 2-3 місяці. Якраз через 2-3 місяці я маю піти до свого косметолога. Вона мені зробить фотографії після. Я вам десь осінню вставлю відео фотографії до після цієї процедури. Стосовно мого куперозу, який я лікую видаленням судинок, процедура називається APL.
Я йду на консультацію 8 серпня, і мені мають сказати, скільки процедур мені ще залишилось. Зробила я 4 вже процедури. По першому прогнозу, який мені косметолог казала, мені треба 6-7 процедур, тобто ще 2-3 буде точно. Це на найвищій потужності. IPL – це процедура дуже неприємна, дуже болюча, але після неї я бачу конкретний результат. І щодо стану шкіри, і щодо свого куперозу. Давайте відволічемося від теми косметології, і я вам покажу, який подаруночок Максимко буде дарувати своїй сестричці, якій скоро буде один рочок. Я довго думала, що купляти. Бізіборд, бізікуб, щось музикальне, якийсь інструмент або піанінко. Дуже довго я думала і зупинилась на бізіборді, що займає дуже мало місця. І дитині буде цікаво. І тут ще зверху. Отже, зверху йде така рахівничка. Забула, як називається ця штучка, яку крутити. Розетка. Це Максимко вже бавився. Тут йде така хатинка собачки. Заодно і замочок. Це щоб крутити, і це щоб крутити. М'ягеньке таке теж крутиться, відщібається. Така повітряна куля на звичайних дитячих резиночках. І циферки. Теж Максиму зараз циферки цікаві, то йому дуже сподобалось. Далі равлик, в якого тут все пересипається, замочок стандартно. Дуже хороше наповнення, я б сказала. І оця штучка, яка вистрибує. Максиму вона дуже подобається в його бізіборді. Далі таке сонечко, в якого ой, це щось туго. Треба спустити, бо це добре рухається, а це щось туго закручене. Таке сонечко і лабіринтики. Все. І тут нічого нема. Цей бізіборд іде, бізікуб. Цей бізікуб іде 30 на 40 сантиметрів. Я дуже сподіваюся, що він зайде. Це для сестрички Аліси. Хто дивиться моє відео, вже бачив її. Як на подарунок на один рік, прекрасний подарунок, тому що на 2 роки можна вже там побільше дарувати, але поки вона не ходить, їй треба розвивати дрібну моторику, велику моторику, тому такий подарунок, думаю, буде прекрасним, тим більше в ньому є де побавитись, є де зайняти дитині свої півгодини часу і мамі півгодини, щоб попити каву. До речі, стосовно ще процедури, лице зараз трошки набрякше, якщо десь піддавити, буває така біль, але іменно болять кістки. Стосовно, чи є противопоказання щодо брекетів чи якихось імплантів, немає. Також я собі купила SPF-емульсію від Histolab і засіб по догляду за тілом від загрубілої шкіри або від бугристостей, ну загалом для проблемної шкіри засоби. Я купила, власне, от для своїх ручок.
Це все я вам ще сьогодні покажу. А зараз я йду монтувати для вас відео, тому що я закінчу англійську, в мене лишився останній урок, і я беру перерву. Я думала довго брати перерву, не брати, брати, не брати, але оскільки дуже багато планів на серпень, і справи накладаються одна на одну, не змонтовано дуже багато відео, і відео виходять прям не те, що не по графіку, а вони виходять хоч і по графіку кожну неділю або понеділок, але з дуже великим відривом від того, яке сьогодні число, яке виходить. От якщо не помиляюсь, сьогодні виходило відео, де ми збираємося на відпочинок. Це було ще на початку липня, а в нас вже 30 липня. Тобто це вже кінець липня. І виходять відео з затримку з місяць. Мені це не подобається, я хочу трошки догнати. Щоб хоча б з затримкою в тиждень в два виходило, це ще більш-менш прийнятно. Ну, щоб так не вийшло, що на Новий рік я буду випускати відео, <laughs> яке би мало би зніматися там за тиждень до Нового року, за декілька днів до Нового року, а це буде ще на початку грудня. Ну, якби це не камільфо. Іду монтувати відео. Знімаю вам поближче ще. Таке червоненьке де-не-де лишилось, але це кожного шкіра реагує по-різному. Воно так приклеюється. Знімаю маску. Такий липкий слой. Бачите? Отримала сьогодні від чоловіка такі неймовірно гарні квіточки. У мене тут готування повним ходом. Нема великої кастрюлі, тому картопля в двох кастрюлях. Я забагато начистила. Бурячок, до речі, бачите? Чистенька, гарна картопелька, якщо її добре почистити. Цвітна капуста, це буде підливка. Цвітна капуста, фасолька, морковочка і кабачечок. Це буде салатик, бурячка і картопелька з кропиком. У нас ще такий тортик від бабусі. Чорничка з гір. Все по повній програмі.
Не дивись, не впади, будь ласка. Не впади.
Заберемо.
Як ми проводимо час, я дивлюсь «Ходячі мертвеці», а Максимчик купається. Так і тусим. На годиннику рівно 20:00. У нас вже пізня година, вибачте за мій зовнішній вигляд. Прищик був малюсінький, бо я змінила, коротше, одні таблетки, мене почало обсипати. Я його роздерла і стала ранка. І тоналкою не закривається. Хочу вам показати свій набір для тіла від Medic 8. Ось так виглядає набір. Скраб, лосьйон і рукавичка. Що в нас є в описі? Набір призначений швидко відновити суху шкіру, прибрати шорсткість, вирівняти горбувату шкіру тіла. Набір можна використовувати для всіх типів шкіри. Особливо добре справляється з проблемами дуже сухої шкіри, допомагає від вростання волосків і нерівномірної автозасмаги. Перед прийняттям душу або ванни круговими масажними рухами нанести скраб на суху шкіру тіла, залишити на 5 хвилин, потім змити водою. От, я при вас читаю користуватися, бо я перший раз зробила не так. Я навпаки спочатку прийняла душ, подумала, напевно, треба розпарити шкіру. Тоді нанесла на 2 хвилини скраб, потім помасажувала ще щіткою, і тоді змила, вийшла, протерлася і нанесла лосьйон. Рукавички є для більш інтенсивної ексфоліації. Ось такий скрабік. Ну, він мені пахне чимось кремовим, чимось Ну, майже запаху нема загалом. Щось на дитяче подібне. Щось якийсь крем, як дитячий. І цей лосьйон має легку текстуру. Бачите? Він такий на шкірі, опа, вібрався, дуже приємний. Пахне, ну майже нема запаху. Щось таке десь-десь легке-легке, як якийсь дитячий, дуже легкий крем. З дуже ледь-ледь відчутним запахом. Я цей лосьйон вже пробувала використовувати після бриття на колінка і на лікті. Дуже прикольно зволожує, от прям топчик. І скраб я вже використала один раз вчора, сьогодні буде другий раз. Ну, поки від одного разу з результату я не бачу. Але бачите, я не читала інструкцію і неправильно використала. Сьогодні буду використовувати правильно. Спочатку скраб на 5 хвилин, тоді душ, тоді боді-лосьйон. Так, рукавичка була рівненька, але через те, що я вже нею користувалася, вона так як висохла, так висохла. Вона така, я б не сказала, що вона м'ягенька, вона прям така жорстка. Якщо по шкірі, то прям жорстко. Ось так виглядає. Ну така. Навіть на звук жорстко тре. Ну, жорстко прям. Ну от колінка пройтись, там, де целюлітик, там, де якщо у вас якісь є прищички. Ну от, але не запальні процеси. Ну от оце прикольно. Загалом я покористуюся, поки не закінчаться ці засоби. Я за набір заплатила 2600. Я покористуюся і вам потім теж дам відгук. Я думаю, мені цього на місяць, може на довше хватить, не знаю. Тут скраб 150 мл, боді-лосьйон 200 мл. Якщо використовувати кожного дня, то кожного дня на одну і ту саму ділянку, тобто в мене це тільки руки, то я думаю, що на місяць вистачить. Якраз потім вам поділюся, розкажу, що як. Я хочу намалювати таблицю по схудненню. У мене якась біда. Я ж після тої операції, яка в мене була в квітні, мені не можна було займатися спортом. Я почала багато жерти. Почала набирати знов кілограми. Плюс таблетки гормональні, які мені прописали. Лікарка казала, що я, якщо не почну набирати, то вони мені не дадуть схуднути. Я б не сказала, що я від них набираю, але те, що я через них не можу схуднути, це факт. Я прям така, вся така набрякша постійно. Ну тут же що поробиш? Є побічні ефекти. Так от, я хочу попробувати свою витримку, силу волі, взяти листочок А4, просто накреслити на якісь довільні квадратики, і щоб були такі обмеження.
Без солодкого, без мучного, без кави і з мінімальною кількістю спорту, наприклад, там 20 присідань в день або 20 прыжків на скакалці. Будь-що, що я виберу, але щоб було хоч якась одна активність в день. І якщо в мене буде виходити, ставити галочки. З інтервалкою в мене поки не виходить, не розумію чому. Я кожен вечір така думаю, ну все, сьогодні починаю. І вроді би весь день тримаюся, правильно харчуюсь, небагато. Ну так, маленькими порціями, і лишається вечеря, і я на вечерю просто нажираюся. А коли я нажираюсь на вечерю, я зранку встаю і теж хочу жерти. І це дуже якось апатію якось викликає, ну нічого. Англійську я поки не продовжую, тому що у нас є дуже багато планів ще на серпень і зовсім не до англійської. Я б, звісно, хотіла закінчити. Якраз, якщо б я ще продовжила англійську на серпень і вересень, то так би вийшло, що на початку жовтня якраз би був екзамен, бо в кінці вересня був останній урок, і на початку жовтня я б здавала рівень стартер. А ще, до речі, мені не подобається в цій школі, що мені казали, от 20 занять ви купляєте, і потім здаєте екзамен за цей рівень, який ви пройшли. Якщо ви погано здаєте екзамен, ви безкоштовно ще раз це все проходите. Ну, я така думаю, це якраз для мене, тому що я з першого разу нічого не запам'ятовую. Ну, я якби запам'ятовую, але дуже мінімально. І в мене закінчуються уроки, лишається 4 уроки. Я зустрічаюся з директором школи цієї англійської. І вона мені каже, ви знаєте, ви за ці 20 занять не вклалися повністю весь рівень, вам треба ще 20 занять. Ну, і це якби дуже дивно, тому що коли я проходила з ними якби, ну, а-ля співбесіду, ми обговорювали, що 20 занять входять і зразу екзамен. А тут виявляється, що ну, хтось за 20 занять проходить, хтось за 30, хтось за 40. Вам викладачка сказала, що треба ще 17. Нащо дурити? Чому ти не можеш сказати, що ви купляєте 20 занять, але вас ще 20 треба буде докупити, тому що рівень стартер розрахований на 40 занять. Чому зразу не сказати правду? І через те, що так збрехали, мені не хочеться в них купляти продовження. Ну, не знаю, я ще поки над цим думаю, просто неприємно.
Ти говориш?
Зі своїми глядачами.
Ти говориш. О, а що неприємно?
До англійську мову я розказую. Все, до завтра. Буду вам ще завтра знімати. Якраз завтрашній день почну вам з тої таблички по схудненню. Покажу, що намалювала.